Доброго дня! Йду підсипати індичку гусячими яйцями. Яйця продезінфікувала, оприскала дезінфектором. Вони вже підсохли. І все. Несу зараз, буду підсипати. Яйця 5 штук від моїх гусей і 12 штук від гусей моєї знайомої. У неї дуже схожі гуси на мої. Також білі там є сіренькі. Побачимо, що з того вийде. Яйця крупні, ну, думаю, 17 штук може й забагато під індичку, але діло в тому, що я думаю, що тут точно буде якась частина неоплоду. І на 6-7 день я просвічу і їх звідти заберу. Ну, неоплідні яйця. Тому що з гусьми тут важко вгадати, часто буває таке, що яйця можуть бути неоплідними. Ось. Вже тут верещать. Верещите. Чого ви верещите? Воно гуси сидять. Сьогодні 2 яйця було гусячих. А де всі кури ділись? А, ну, звісно, подивіться, де вони. Ой, вже попереривали мені там все. Це 100%. Господи Боже. Ой. Ось я гніздо тут. Вийдіть звідси всі! Ох і вреднющі. Так, надіюсь, вони качку мені тут не потривожили. Бо тут ось воно яйце одне є вже, одна курка знеслася. Бандитка, дивіться. Так. А там наче не знеслася. Так, ну що, давайте зараз будемо пробувати індичку принести. Подивимося, що вона всядеться. Ой, боже, ще чуть не яйця не побила. Подивимося, що вона нам заспіває. Візьму пару яєць, покладу. Воно, знаю, штук 5. О, і зараз принесу індичку. Я зазвичай підсипаю вечором, але ж спробуємо зараз. Зараз десь трохи більше за обід. Тікайте, тікайте! Вона воно сидить вже дня 3. Сидить, не дозволяє нікому нестися там наверху. Так що, так, ти що тут, знеслась? О, індичка воно знеслась. Є яйце.
Понасрали вон. О, одно не яйце впало вон в какашках. Так, що ти? Будеш кусати чи ні? Віддай мені яйця. Зараз позбираю зразу. Ця буде кусати. Вредна ця курка така. Так, барвиста. Барвистої викрадемо яйця. Все, складаю корзиночку. Ось до. О, так. І зараз будемо цю страшну індичку нести. Вона трохи агресивна, кусюча. Це мені дуже не подобається. Хватить орати. Дуже важко працювати з такими індичками, які агресивні. Ну, це просто капець. Це не з мого господарства, це я купувала індичку. Але цікаво, чи вона зараз зразу сяде туди на яйця. Чи не сяде. Зараз я їй закрию однією рукою очі і перенесу. Ну, це вже без вас, тому що ну, мені не вистачить рук, мене оператора нема. Вон вже кури повигрібали все в них тут. Зараз. Все. Зараз будемо пробувати її сюди садовити. Зараз я її принесу, якщо індичка. Там яйця, дивись. Будеш сідати? А ну давай. Дивись, там яйця. Лізь, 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 лізь. Лізь, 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 лізь. Лізь на яйця, лізь. Лізь, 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 лізь. Там яйця є. Да? Будеш тут сидіти. Давай, давай, лізь, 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 лізь. Тихо, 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 тихо. Там є яйця. Там так будеш мамою. Лізь, лізь, мій хороший. Качка злякалася. Лізь, лізь. Давай, давай, ніжку туди сунь. Давай, давай, давай. Там яйця є. Гусячі. Ну, не індичі, але ж яйця. Лізь, лізь. Тільки не вкуси мене. Хвоста того забирай. О, все. Так. І зараз накриємо її. Зараз я піду принесу якусь темну тканину. У мене тут нема. Зараз я піду темну тканину принесу.
Ой. Хочу зробити її так, наче темно, тихо, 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 щоб вона розсиділася. Так, а потім ті яйця інші я підсиплю їй. Вже як вона сяде, розсидиться, на вечір, на ніч підсиплю інші яйця. Тому що зараз, якщо її побезпокоїти, то вона точно вискочить. 100%. Ось все. Зараз такого накрию її, щоб там у неї було темненько. Кисень там є, дихати там є як. Яйця вона побачила. Саме головне, що індичка побачила яйця. Тобто, якщо індичку, наприклад, перенести вночі, коли вона не бачить, куди вона сідає, на що вона сідає, то вона може злякатися і подушити яйця. А так треба, щоб вона побачила яйця і вона має сісти. У індиків зазвичай інстинкт насиджування дуже-дуже сильний. Ось тому вони, якщо бачать яйця, то дуже велика вірогідність, що вона сяде і буде насиджувати. Потім дня 2-3 вона звикнеться з місцем. Ну, так само, в принципі, як і квочка. Ось, і все. І тоді індичка Жозефіна. Тоді індичка вже навіть буде знати, що вона сидить, що ці двері треба відкривати. І вона буде знати, що вона сидить отут в серванті. У мене на цю тему є багато відео. За минулі роки я знімала відео, показувала, що у мене ті індички, правда, яких я втратила, кожна знала, де вона сидить отут в серванті. У мене завжди внизу сидять індички, але в цьому році в мене тут качка вмостилася, теж злякалася, бачите, качка, злякалася чорної тканини. Ну, я, правда, не хотіла, щоб вона тут сідала, ця качка, ну, але вже сталося, як сталося, в цьому році все пізніше, того що холодно було, заливало дощі. Не бійся, не бійся, качка. А зазвичай індички отак у мене внизу сиділи, тут, тут і тут. Одна індичка знала, що їй треба випригувати на цю етажерку наверх, так мені шкода її, так її любила, була стара індичка, але дуже розумна. Несла крупні такі яйця такого кольору світлого. Ну і тут також сиділи індички в мене внизу, там в серванті, вони кожна знала, куди їй сідати. Я тільки підходила, забирала тканину, якою я накриваю, там шкури. І... Ой, Боже, цей голошийка. І кожна сідала, знала, що їй треба сідати куди, ну, в якому гнізді вона насиджує. Ось. Тому поки що індичка там сидить, вона буде рватися завтра по-любому туди тікати. Але я думаю, що це адекватна має бути індичка, хоч вона й кусюча, це покупна індичка, це не з моїх індичок. Але надіюся, що привчу. А тут у мене, дивіться, що. Тут у мене скоро будуть курчатка.
Скоро будуть курчатка, тут навіть вже є надкльовані. Ну. Так, щось тут тихо. То з того, що я взяла яйця. Так. Сплять чи що, бо сьогодні знімала квочок, то вже були надкльовані. А, ось до надкльовані є вже. Не видно вам? Воно. Це з моїх. А з цих, що я привезла яєць. Чи є надкльовані? Ну. Так. Ну. Ну, зараз я. Головне, щоб вони не завмерли, бо буде дуже, дуже жалко. А ні, є, живеньке. Я дивлюся на повітря. О, тут дзьобик видно. Вони просто ще не надклюнулись. Яйця крупніші, вони гірше прогріваються. Тому я завжди люблю яйця, щоб були менші. В них дуже гарно, дружно виводяться курчатка. Ну, то яйця це не від нашого господарства. Там, я цієї жінки брала яйця. Взагалі вони такі крупні-крупні були. То я вибрала самі мілкі із тих крупних, що вона передала. Ну, що ми взяли в неї. Купили. Безкоштовно я ніколи нічого ні в кого не беру. Все, друзі, підсипала індичку. Трохи пізніше, ближче до вечора, підсиплю інші яйця. Нехай вона всидиться трохи. Ось, і все. І буде ось таке в нас сьогодні відео. Так, курям знов дала їсти і зараз хочу принести ще їм ракушку. А, і кроликам зараз ще хотіла, чекайте. Хочу ще кроликам занести гранулку. Ось намішала їм трохи з овсом гранулу. Ті верещать, верескуни. Гуси он сплять. Кроленятко водичку п'є. Со, малий. Гей, малий, скажи малому. Хай малий малому скаже. Хай малий теля прив'яже. А, малі? Ті хто такі? Треба їх ще провакцинувати. Може, навіть сьогодні, не знаю. Кролиця, ти адекватна взагалі? Чого ти лізеш? По мордяці получила. Порозгрібали воно гранулу. Що ви там шукали? В цих воно немає. Всім поз'їдали все. Даю, даю, тож я вам принесла. Нате. Ну все, друзі, дякую всім за перегляд. Всім пока, мені трохи незручно.
Доброго дня. Індичка хоче назад в господарчий двір. Випустила три індички. Індик поки думав, думав, та вже й не встиг, тому що кури там почали прориватися, то я випустила ось на сітку, зняла з яєць, он сіренька. З гусячих зараз індичка в мене висижує гусячі яйця. Ось. Тільки не знаю, чи я три чи чотири випустила. Так, а я йду підсипати квочку, та, що вивела курчаток. Індички! Глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю. Глю-глю-глю-глю-глю-глю. Щось та насідка як пішла, так пішла. А, ось до одна. Так, і сіренька ж десь тут ще одна індичка. Може, нестись пішла. Зараз глянемо. Так. Що там? Качка? А, ось донестись. А, стоп. Вона вже тут. Напевне, запустили. Без мене. Папа запустив. Що, тебе вигнала квочка чи що звідси? З яєць? О, оце зробила. Що тут бій був? Блін, я надіюсь, вони хоч яйця не побили. Ой, Боже. Треба ж було її накрити. Ой, я надіюсь, вони не побили яйця. Квочка, коротше, ця, що їла, вигнала качку. Треба буде. Зараз, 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 качка, зараз. Чекай, чекай. Зараз все буде. Чекай, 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 чекай. Пожалуйста, відійди. Так, значить, хто не дивився. Оця квочка вивела курчат. Оця. Я ті яйця, які висижувала оця квочка, оця, отут. <laughs> Дивіться, пір'я на голові. <laughs> Значить, віддала тій квочці, вона їх довисижує, там їй лишилося днів 9 висижувати, а під цю квочку я підсипаю яйця мішаних так само домашніх курей, але з іншого господарства. Ось. Давай, бандитка. А ця квочка, я пішла, ну, залишила її їсти, а вона залізла он до... Вигнала качку і залізла на качачі яйця. Напевне, билися вони, я так думаю. Іди воно, бандитка. А я зараз хочу глянути, чи не побили вони ці яйця тут. Господи, зараз.
Так, просвітила я яйця. Вже в деяких видно оплід. У моїх всіх видно оплід. А пару штук із тих інших господарств є вже видно, що оплід, а є, що ще і не видно. Тому що день почекаю. Це ще тільки п'ята доба, качечі світяться на сьому. Давай. Ну, виходь. Не бійся, йди сідай. Квочка трошки шкоди наробила. Значить, що зробила квочка? Ось тут одне яйце трішечки тріснуто, то я не знаю, видно вам? Тріщину не видно, напевно. То я зараз заклею її цим. Яйце, до речі, оплідне. Заклею її зараз лейкопластиром і залью зверху по лейкопластирю цим, залью воском. І має бути все добре. Воно тріщина невелика, але трохи є. Ну, але перед тим, хай качка сідає. Сідай, сідай. Треба накривати. Я забула, просто побігла бігом, хтось мене там покликав, і треба просто накривати цією сіткою, закривати качку, коли ця квочка встає. Бо цієї квочки трохи в голові щось там клепка трохи відпадає іноді. Ну, квочка гарна, вона в тому році мені курчаток вивела. І навіть для моєї сусідки вивела. Але трохи в неї щось перемикає. То кусала мене, зараз хоч мене перестала кусати. А ні, зараз кусне, дивлюся, хоче вкусити. Даю, даю, даю. Підміна, підміна. Холодні яйця, холодні моєї зайки. Яйця, на, 17 штук. Підсипала, яйця крупненькі. Курочка сама невелика. То цей. Ай, да не кусайся! Все, все, сиди, сиди, все. Так, ладно. Так, індичка он лізе, бачите, вже сьогодні сама лізе. На яйця. Сама сідає, я її вже тільки перенесла, бо вона сіла там, де вона почала насиджувати в гнізді, в цьому, в сараї. Ось, це вона так пару днів, а потім вона вже сама зрозуміє, що їй треба сюди заходити, в цю фіртку. Ось сюди буде битися головою потім сюди, щоб залізти. І я вже тоді буду відкривати, і вона сама буде сідати. Ну, так робили мої індички колись, коли я їх тримала тут над сітками. Все, сіла сама, бачите, вон. Уже мені не треба її носити. Я маю на увазі тулити сюди на гніздо, вона вже сама.
Тільки закривати треба, щоб ніхто її не безпокоїв. Все. Квочку підсипала, зараз цю буду знімати, їсти квочку. Ось, і треба те яйце зараз підремонтувати під качку. Так, як я ремонтую яйця, які пошкоджені? Якщо тріщина невелика. Дивлюся, де тріщина, беру лейкопластир і заклеюю тріщину для початку. Так, де вона там почалася, та тріщина? Навіть малий кусок, треба більший зараз. Так. Де вона там? Погано ще видно. Так. Ага. Так, зараз. Отак. Так. І отак. Бачите, така тріщина повздовж. Навіщо пластир? Пластир треба для того, щоб скріпити саму шкаралупу. Ось. А віск потрібний для того, щоб через шкаралупу не попадало туди всякі, ну, ви розумієте, що бактерії, віруси. І такого поверху по пластирю ми заливаємо парафіном. Чи віск, чи парафін, ну, свічки, що там на свічці. І отаково гарненько треба його обмазати все. Ось дивіться, після маніпуляції яйце виглядає приблизно ось так. І дуже велика вірогідність, що все буде добре. Особливо, коли яйце по якійсь причині тріснуло, там, чи качка неправильно сіла, чи там хтось їй допоміг розбити яйце. Вже коли каченя має виводитися, то взагалі дуже велика вірогідність, що такий спосіб допоможе. А тут тільки п'ятий день, ембріончик тільки почав розвиватися. Якщо туди не встигли іще попасти бактерії, то яйце буде розвиватися і все буде добре. І якщо ні, ну я зробила все, що могла. Бачите, отак я дуже часто рятую яйця. В інкубатор таке яйце можна врятувати дуже просто. Під насідку важче, тому що насідка, вона ж їх постійно крутить, вона сідає мокрою, мочить їх. Тому тут є вірогідність, що яйце може завмерти. Але так само є шанс, що яйце може й вижити, розумієте? Так, зараз віддам качці. Якщо вона мене не обкусає знову. Качка, я розумію, що тебе дуже сильно курка образила. Ну, вибачай.
Мокра ще он досіла, накупалася. Все, сідай, сідай. Сідай, зайка. Так, а я зараз буду знімати курочку. Тут у неї ще останнє курчатко, те, що збоку виводилося. Ой, ой, сохне воно там. Ось до воно маленьке таке. Хоче жити, я йому допомогла, воно ось сохне. Зараз курочку зніму, хай поїсть. Ой, ой, тихо, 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 тихо. Чш. Біжи бігом поїж. Давай, давай. Ця курка нікого не трогає, собі просто їсть. Так, а його накриємо на яйцях. Яйця гарячі, нічого йому не буде. Цьому курчатку маленькому. Все. А ти йди їсти. Іди, іди бігом поїж поки. Іди, йди. Тільки сюди не треба лізти, все. Я вже цю помилку не повторю. Іди, йди поїж. Іди. Іди, йди, йди, іди, вон там є. Їсти, пити, йди. Вон там. О, так. Так, це заховаємо. У мене тут така, бачите, спасательна аптечка є. У мене тут пластир, свічка така стара, з якої я оце беру віск. Обливаю яйце, якщо треба. Я ж кажу, бувають всякі ситуації, що там в мене перекись водню. Сьогодні цьому курчатку трішки пупок обробила перекисю, тому що воно важко виводилося, це курчатко. Бідненьке. Ну, але вивелося. І є шанс, що воно буде жити. Так що якось так, друзі. Все, побігла я. Там качка чи знеслася вона, чи ні, просто сиділа вон. Працювати. Потім прибіжу, заберу квочку назад, щоб на яйця хвилин через 5-6 швиденько, бо в неї маленьке дитя, довго чекати не можна, щоб воно там не замерзло. Та й все, та й отаке в нас відео. Підсипала квочку, те зробила. Так, а ці вимагателі тільки цілий день бігають і вимагають у мене їсти. Он, дивіться, у вас ще скільки є. І ці також бентамки воно. Нате, їжте. Давайте цим кохінхінам ще зараз занесу. І австралорпам. Так, ану, вийди! Кш. Бандит. Ну і зразу, якщо там є яйця, заберу. Та й все. І там ще ж у мене індички на вигулі.
О, все, хватить. Тікайте. Кш. Ракушечку ще. Нате вам, ракуші, нате. От нате. Цим ракушечку. Диви. Ну, це сама нагла курка. Цього зараз ще насипемо. Отак. О. Все, бігом. Кш. А ну тікайте. Так, тепер головне не забути квочку. Що я лишила квочку. А що таке? А кого звем? А чо? А кого чекаємо? Нате. Отак. Когось звем, когось чекаємо. Невідомо кого. Гуси там щось нагодовані, все нормально з ними. Привіт, кокаїн. Що там, твої дві дамочки сидять? А ну-ка, дай я. Ну, забери свої лапи. Дивися. Забери лапи. Бандит. О, нате, нате, нате. Кокаїнки. Нате, небагато, трохи даю. О, зайка, зайка співає. А-а-а. Поки яйця брати не будемо, рано ще. Дивіться, як пообкусували мене качки, кури, квочки. Що, нема твоїх дівчат? А де вони? Без тебе на вигулі. О, танцює, танцює. А, хорошо, добре. Зараз будемо відповідати. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. А ну, їж там. Їжте, їжте. Австралопітек.